Шановні студенти, викладачі СНАУ, майбутні студенти, наші абітурієнти, хочу звернутися до вас з донесенням інформації, яку нещодавно я отримав під час фахового відвідування Варшавського аграрного університету, нашого партнера, з яким ми багато років працюємо і маємо абсолютно конкретні, чіткі результати, які пов'язані із навчанням наших студентів у Польщі, практикою і навіть наукових розробках, які проводять спільно наші вчені із польськими колегами. Важливо сказати, що ми відвідували Польську республіку під час святкування двохсотріччя Варшавського аграрного університету. І дуже приємно було, що делегація Сумщини була представлена як ректором, так і деканами факультетів, завідувачами кафедрами. І ми були єдині, хто мав таке велике і високе представництво.
Ми маємо великі здобутки, а саме ми маємо спільні публікації, спільний випуск монографій, шестеро учасників проєктів у нас було спільних, десять осіб з Сумського національного аграрного університету пройшли стажування в Варшавському аграрному університеті. І зараз якби метою цього візиту було розширення співпраці між нашими університетами. Декани факультетів познайомилися з методичною базою, науковою базою, навчальною базою Варшавського аграрного університету. Також в ході цього візиту була проведена робоча зустріч з проректором з науки Яном Нємцем, на якій були обговорені проблеми участі наших університетів в міжнародних проєктах. Було обговорена спільна участь в програмі «Горизонт двадцять двадцять», який є на, на сьогоднішній момент самим перспективним проєктом Європейського Союзу, та невеликі проекти для участі наших науковців в методичних, наукових і навчальних заходах, які проводяться на базі Варшавського аграрного університету за рахунок програми КОСТ. Варшавський аграрний університет є учасником п'ятдесяти восьми загальних програм наукових і навчальних, і ми досягли умови про спільну участь у всіх проєктах, які будуть відбуватися на їхньому, в їхньому університеті.
На мою думку, це не початок, це продовження тієї важливої співпраці, яку ми вже маємо багато років. І на сьогоднішній день є підтвердження участі наших вчених в е, конференціях, які будуть у червні, у вересні, у жовтні. Хотілося б, безумовно, щоб ці конференції принесли користь для України, перш за все, на шляху до євроінтеграції, вивчивши досвід проходження цього шляху Польщею.
Підписаний меморандум про співпрацю мною як ректором університету та професором Шиманським, ректором Варшавського університету, в якому зазначені основні шляхи подальшого співробітництва, які полягають в найголовнішому – це в забезпеченні мобільності студентів в межах Болонського процесу. Мова йде про те, що ми узгодимо наші навчальні програми, особливо через тих представників, які були зараз на цьому зібранні, це факультет ветеринарної медицини, агротехнології та природокористування, біолотехнологічний факультет, економічний та харчових технологій. Я дуже сподіваюся на те, що буквально з наступного року почнеться активний обмін нашими студентами, бо в дві тисячі шістнадцятому році ми сподіваємося, що успішно пройдемо акредитацію Євросоюзу по е, напряму навчальному бізнес-адміністрування, так званому ем бі ей. Обирайте Сумський національний аграрний університет як університет, який вивчає світ, як університет, який рухається в напрямку євроінтеграції, який сьогодні вже інтегрований у світовий освітній простір і надає не просто перспективні, а професії з майбутнім.